Маємо таке завдання, потрібно змонтувати водовідведення на покрівлі. Покрівля зроблена нова, в цілому виглядає більш-менш нормально, але не рівна. Тому потрібно змонтувати правильно з нахилами на дві сторони, щоб працювало все. Тому от такий результат маємо. Зараз покажу вам. Отак виглядає, акуратно все. Більш-менш в задовільному стані, але нерівно. 3 см в нас на 11,5 метрів нахил. Тому отак от виглядає. Зараз все розмічаємо і будемо починати монтувати. Так, змонтували ринву, все готово. За винятком торцевих заглушок. Не ті нам поклали, не той розмір, тому от в цілому все готово повністю, вам покажу результат. От. Торцевих нема, але як замінять, обов'язково їх поставимо. Металеве у нас водовідведення повністю, акуратно, все естетично виглядає, головне правильні нахили. Повністю вся вода збіга. Поза жолобом ніде нічого не вибігає. От у нас тут дощик іде, все. Демонстрація зараз буде. <laughs> Відповідно, от так. Акуратно все. Працює повністю все по лієчки, збігає по трубі вниз. Перевіряємо. Погодні умови нам дають можливість перевірити. Ну, все біжить. Все біжить чітко. Ринва у нас 140 мм. Отак. Працювати під такі погодні умови, звичайно, не саме краще задоволення. Але зато є свої плюси. Можна перевірити, як збігала вода.